Вгадайте, на якій ми водоймі. Всім привіт, ви на каналі CarpPushka Павло. У нас тут уже тузик, вже вечеріє, поки не знімав. Ми розкладали, сьогодні пізніше приїхали. І тридцять метрів тузик на підході. Зараз розповім, що по ситуації. Погнали. Ну, це, мабуть, амурчик. Перевіримо. Ну що, всіх вітаю на каналі CarpPushka. Нарешті з моєї точки перше клювання. Але я думаю, все ж таки прийдеться завтра уходити більш далі, далі, бо риба більше під тим берегом. Ми на водоймі Червоний прапор, у нас сектор сьогодні дванадцятий. Приїхав з товаришами, точніше з парою. У нас вже було дві рибки. Це на амура дуже схоже, якщо чесно. Можливо, у нас якраз програма амуряча. Сьогодні тестуємо нову прикормку від ер пе еф. Ну, щось невелике, якщо це не амур. Але на десятифутові кайф не виважувати. Ну да, схоже на амура. Такого дуже невеликого. Тому працюємо. Завтра буду розповідати по насадкам. Гляньте, як палка тянеться. По корму. Сьогодні більше таке порибачимо, повиважуємо рибку і будемо вже більш детально розповідати про дистанцію. Можливо, щось завтра змінимо. Більш дальня точка, бо ну це ж зовсім фузло, як на мене. Тут впала рівень води. Я не пам'ятаю, яка тут насадка. Чи я то просто після п'ятнашок вже десяток не відчуваю. Не від палки знати. Ні, ну нормальна рибка. <laughs> Це вже. Але це короп, якщо не помиляюсь. Да, короп. Нова підсака Спортекс. Плаваюча, що дуже зручно. Так, поклав. Ну, так, така. Кіл на вісім, мабуть. О, на прапорі це кайф, звісно.
Якась риба в цьому секторі дивна, паровози не дає. <laughs> Клює в берег.
Зате бій дає.
Да, дає. Бачиш, ну це за точкою. Поїхав. Та здавайся вже, малий. Коротше, зараз виведемо, надіюсь, і покажемо рибу.
Клюнув на варений бойл з попапчиком.
Такий у нас монтажка. Зараз покажемо. Яке воно дурне. Чик-чик. Отакий. Перший тузик. Ну як тузик, це я зажався трошки. Такі до десяти кілограмів. Коробчук. Я думаю, кілограм вісім тут. Не більше. Але приємно вже. Перше клювання, гляньте, золотий такий. Все, давайте. Ні, ну така гарна риба. Попливе. <laughs> Все, працюємо далі.
Все, в ночь входим з рибою.
Да. Ось Настя. Тільки палку перезакинули і поїхала. Може там двадцятка, фрикціон треба затягнути. Так, все, у нас йде важення. Гляньте, як гарно тут на прапорі. Так, працюй, там щось гарненьке. Бо потягнуло. Будемо працювати. Бачите, треба далі. Я закидаю зараз заточку і активно від тіля рибка бере. Let's go. Всім доброго дня, вже майже одинадцята. Ми перезакинулись, вибрали трошечки інакшу дистанцію. У нас є ближнячок двадцять дев'ять тридцять метрів десь. Там і годуємо і спробували зараз на зіг. По дальнім палкам, це у нас скільки? сімдесят, да, десь виходить? сімдесят і права просто під той берег пішла, бо там виходи риби. На прапорі щось не дуже клює, у нас є знайомі на третьому, четвертому, якось слабо. Зараз будемо качати, розкачувати точку, починаємо тільки годувати. Отака у нас фракція.
Це новинки від ер пе еф. Тут гранула з тигрового горіху, бойл конопля розчинний, варений бойл на амура і пелець різної фракції. Зараз будемо годувати і надіюсь, що рибка підійде, бо поки що в мене три рибки було клювання, одна вночі, дві ви бачили. І у Влада, да, два і два, о, да, ні, одна ж була на сім кілограм.
Три и два схода. Вчера.
Да.
А, нет, три и два схода.
А, три, два, ну, коротше, не дуже активно, тому зараз підкачаємо її. Дистанція невелика, сімдесят метрів. Тому, надіюсь, скоро включимось з рибкою. Покажу вам монтажі. Сьогодні насадки будемо міняти різні. Зараз флайзер стоїть шістнадцятого плаваючий. Там донний бойл з попапом. Коротше, сьогодні така рибалка на кількість більше, але активність риби поки що не радує. Тому працюємо і далі показуємо рибку, монтажі і все інше. Так, у нас двадцятка. <laughs>
Сейчас будем купаться в воде. Фоткаться.
Да, ну паровоз був на, нарешті. У нас на прапорі завжди потяги такі конкретні. А це от, да, сьогодні просто рибка отак пік-пік-пік-пік.
Но не сегодня, да?
Вже радує. Виважуємо і показуємо. Надію, що все окей буде.
Ну що це за паровози для прапора? Ну це ж не серйозно. Давай. О, інша справа.
Дави. Цей теж давив, но оказався п'ятерочкою. Паша як проснувся, сказав, що зараз я поснідаю і почнемо ловити. Зробив корм, зробив розминку, і ми почали ловити. Получається, не збрехав.
Позує гарно, але поки ще невеличке. Я надію, що нам ще подарує якусь рибку, хоча б п'ятнадцять плюс прапор. Так, у нас історичний момент, перше клювання на зіг у Влада. Я теж перезакинув право на зіг, тільки два спомба кинув. В нього якраз поїхала палка.
Я ждав цього все своє життя.
Він, він чекав. Я теж хочу, я ні разу на зіг ще жодної риби не зловив. Зараз подивимося, що там у нас буде. Ну такий міні-потяг був. Коротше, цікаво. І непогано. Є! Перша рибка на зіг. І непогана така. Опа. Опа.
Зіг, друзі, зіг. І мій ще. У! Стояв зіг дві години. Я відпочивав трошки. Тільки три спомби полетіло. І є рибка. Перша моя рибка на зіг. Не знаю, чи виведу її чи ні, але. О, такі удари прикольні. Але це вже ого. Дивні відчуття. Ой, це товсик. Коротше, <laughs> кайф. Я вже задонатив, закрив ще один плюсик в цьому сезоні. Отримав хоча б клювання. Якщо піймаю рибку, то взагалі кайф тільки буде. Зараз будемо качати зіг. Повідок у нас тут два з половиною. Блін. Я, я, так незвично.
Башкой б'є, да, странно?
Коротше, виважу.
Дивимось. Блін. Вони відрубують нам всі ці. Отакий маленький у нас гачочок гамакацу. І зігрік, друзі. Перший мій амур, тільки нема насадки. Зараз будемо якось причіпляти її сюди.
Ну що, моя перша блін, та що ж таке? Перша рибьоха на зіг. Амуревич такий невеликий, але перший завжди важливий. Все, не відпускай його. І будемо зараз бомбити на зіг. А ну так, фоточку. Нічне клювання. Нарешті нормальний потяг. Вчора в такий час було тихо, вообще ну, не йде. Надіюсь, що щось побільше, але поки що по відчуттям. Головою б'є. Але вже добре, що хоч щось. Бо вчора до пів другої все мовчало. Блін, палка погнала. Ну, надію, що покажемо, що там у нас. Сьогодні ніч у нас не така спокійна. На потяг був просто пушка. Виваження з точки кормової. І щось, ну, прям непогано по відчуттям. Подивимось, що bigfish нашої сесії. П'ятнашечка залетіла з ближньої дистанції тридцять метрів. От такий боєць.
Дочекались.
Да, тому працюємо далі, відпускаємо його. Ніч тільки попереду.
За десятку є, но менший предыдущий.
Так, це все замість.
У нас не дуже приємний така дощик з ночі. Зараз вже п'ятнадцята хвилина десятого. Перше таке днівне клювання було там зранку в шостій. Але я тоді спав, <laughs> влада була. Зараз такий паровоз був приємний. З ближньої точки тридцять метрів. Настя виважує. Тому такі діла. Ну, погода. Прийдеться мокрими їхати. На жаль. Бо, ну, як бачите, погоду не передають гарно на сьогодні. Палатка в гаражі. Отак у нас закінчилась риболовля. Тупо під дощ. Зараз і в місті у нас стоїть отака погодка. Тому закінчилась риболовля таким чином. Все сохне, там і мат. Коротше, я не знаю, як тут засунув цю палатку в гаражі. Коротше, дощик нас підвів. В цілому риболовля непогано, було піймано десь, ну, десь приблизно двадцять риб. Із великих п'ятнашка і там дванашка була. І все. Більше нічого крупного не було. Але по іншим секторам там взагалі ситуація плачевна, ну, рибка не дуже активна, не було навіть відчуття, що риба стоїть на точці. Тобто були клювання, ну, там раз у годину. Ну, не було такого, що, знаєте, ви закидуєте, ви кормите. Тим паче ми були вдвох, і там один витягує, а другий вже годує, ти перезакидуєш. І в цілому потрібно було десь приблизно годину, щоб було наступне клювання. Коротше, рибка не активна і бій не давала сильний для прапору. Наступні відео буде зі змагань, що все окей, на прапорі. Жеребйовка у нас буде в середу і передають прям холодно. Не знаю, як це вплине на клювання. Надію, що змагання вийде прям бомбічно відловитись. Троє нас людей буде в команді. Коротше, думаю, цікаве відео буде, познімаю. Будемо прям працювати, як на змаганнях я зовсім інший рибак, я там дуже системний, в мене там все чітко, я постійно там щось роблю. На таких риболовлях, можна сказати так, в звичайному режимі просто і кайф, і відоси вам знімаю, коротше, отак якось. Тому до скорих зустрічей, не забувайте підписуватись на канал, в Telegram, в Instagram, в TikTok, там різний контент. Тому приєднуйтесь. До зустрічі!